Шевченко в казиматі. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забути мене в снігу на чужині. Однаковісінькому. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі. Присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.